Всім привіт! Сьогодні тринадцяте вересня. Хочу вам показати, як в мене ростуть томати Індиго Роуз у відкритому ґрунті. Ось таких два кущики. Помідорок багато. Такого темного кольору. Бачите. Сорт пізній, так що на розсаду потрібно садити чим пораньше. Літо було засушливе, дощу не було взагалі в нашій місцевості. Але такі гарні кущики. Ось такими помідорками. Індиго Роуз. Вересень місяць, відкритий ґрунт. Індиго Роуз. Такі маленькі томатики. Бачите, в порівнянні з, ну, з коробком які. Ну, це такі в мене в відкритому ґрунті. Самі томатики такого темно-синього, темно-фіолетового, навіть можна сказати, темно-болотного такого кольору вони. <clears throat> Ну, але при дозріванні, як узнати, коли томатики дозріли, бачите, такий в них робиться оранжевий бочок. От. У розрізі, бачите, які? Зараз скуштуємо. Ну, такі собі, нічого особливого. Томатики забави. На смак такого солодкуватого смаку. Шкірка така щільна, не дуже товста, але щільна. Можна сказати, що томатики на любителя. Ну, такі смачненького, солодкого кольору, але такого вираженого помідорного вкусу то немає. На любителя.